Отак ми заготовили сіно в нашому одному сіновалі вже. Ще трошки треба добивати. Думаю, що я то привезу, що я накосив. Ну і ще разочок, може, підкосю і хватить. Остальне доб'ємо ліцерію. Тут у мене ще один сіновальчик є. Теж ще він наполовину пустий ще. Ну, набиваємо по чуть-чуть. Так як сьогодні про- пройшов дощ і на сіно я вже сьогодні не попаду. Але зато хорошо все на дорозі, це на городі все повеселішало. Ну і не хватило мені ячменю, то сьогодні придбав ячмінь для коров для свіжого урожаю по чотири гривні мішу, е, кілограм. І заодне договорився я ще за цей з свіжого урожаю ще куплю по такій же ціні тонну ячменю. Думаю, що він не помішає для моїх корів. Так що от такі то діла. А сіно от, от таким своїм зубриком, кентавром, вірніше, возю сіно. Достаточно удобно мені ним возити. Він вже у мене дванадцять років. Виручає нормально. Так що таке. Всім удачки. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, на канал в Ютубі. Там більше відео інтересного є, різноманітного. І пишіть коментарі, відповім на кожний коментар. Всім удачки, пока.